Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал адвоката Віктора Колбанцева. Ви знаєте, після того, як ми виграли справу у суді і зобов'язали прокуратуру надати нам відповідні документи, ми вирішили з Володимиром Петранем зробити дуже цікавий хід. Ми подали клопотання прокурору, а також слідчому по цій справі, хто у нас проходить, для того, щоб ми могли, як кажуть, рухатися далі по цій справі. Але саме цікаве те, що відбулося, що Володимиру Петраню подзвонив главний дізнавач Оболонського району і попросив його, щоб ми прибули на зустріч. Але після подання клопотання, как би, ситуація змінилася, з нами ніхто не хоче спілкуватися. Давайте зараз послухаємо, як Володимир Петрань пояснив цю ситуацію.
Березня до мене позвонила Голованова Тетяна Андріївна, начальник відділу дознання, і назначила зустріч. Ми домовилися з нею на двадцяте березня. дев'ятнадцятого березня я позвонив до неї, щоб з'ясувати, о якій годині будемо зустріч. Вона перестала виходити на связь, тому що я вісімнадцятого числа подав клопотання про докази. І після цього вона перестала виходити зі мною на связь. У зв'язку з цим ми будемо подавати жалобу.
Друзі, ви почули, що розповів Володимир Петрань, і після того, коли він подав клопотання, яке ми підготували, це проведення слідчих дій, витребування певних доказів, то з нами більш ніхто не хоче спілкуватися, бо, наскільки ми так розуміємо, справу просто хотіли закрити, не розпочавши її. Але ми не дозволимо цього зробити і зробимо все можливе для того, щоб вивести людей на чисту воду. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Дивіться справу Володимира Петраня далі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.